Прямо в серце, прямо в душу, прямо в серце, прямо в душу. Слухай, брате, як я тебе кохаю, серед болю темряви я сяяю. Кожен день це шанс, що нам дарують, кожен дух, що в грудях танцює. Не шукаю славу чи багатство, тільки правду, щирість — це мої права, бро. Сльози радості текуть по щоках, коли бачу світло в твоїх очах. Так, хоч усе навколо часто крутиться, моє серце ніколи не мутиться. Вогонь всередині мене палає жаром, кожен удар пульсу — це мій дар, йо. Прямо в серце, прямо в душу, прямо в серце, прямо в душу. Ти питаєш, звідки ця енергія? Це любов, що в венах тече, як магія. Не боюся більше сумнівів, страхи. Йду до тебе через усі перешкоди, брахи. Кожен крок — це вибір, кожен подих. Не дивлюся назад на минулі роки, хай тільки вперед, де сонце сходить ясно, де ми разом, де все так прекрасно, блядь. Серце б'ється в ритм цієї пісні, кожен біт як спогад про весну сні. Не потрібно слів зайвих між нами, почуття говорять самі устами. Прямо в серце, прямо в душу, прямо в серце, прямо в душу. Відчуваю кожен подих твій. О, є. Це не просто рим чи мелодія, це життя, що б'ється в нас дикий я. Часом важко, коли світ навколо сірий, але ти даєш мені сили, віру. Не здамся, не зупинюся на півдорозі. Моя любов до тебе найсильніша зброя. Хай говорять люди, що це все дурниця. Я знаю правду, ми одне ціле птиця. Летимо високо над усіма проблемами. Наше щастя не купиш за гроші хвилами. Кожен день з тобою — це подарунок, твоя усмішка, мій найкращий ранок. Не потрібно більше нічого, чувак, тільки ти і я, це наш знак. Прямо в серце, прямо в душу, прямо в серце, прямо в душу. Прямо в серце, прямо в душу. Прямо в серце, прямо в душу.